І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми продовжуємо наш недільний читальний марафон. Думаю, сьогодні дочитаємо книгу, яка книгу автора Марка Форсайта «Коротка історія пияцтва». Бажаю всім приємного прослуховування. У тисяча сімсотому році Лондон вважався найбільшим європейським... Ага, Лондон. У тисяча сімсотому році Лондон вважався найбільшим європейським містом, і в цьому проблема. Англійське суспільство було добре впорядковане, люди жили невеликими групами, переважно в селах, ніякої поліції, та в сільській місцевості вона не потрібна, бо кожен знав все про кожного, і хоча закони у нашому баченні вкладалися, вони насправді теж були необов'язковими, доки ви мешкали в селі, де кожен знає про скелети в шафі сусіда, де порядок міг контролюватися завдяки пліткам та пересудам, соціального тиску для дотримання суспільних норм було більш ніж достатньо. Ніхто не міг стрибнути вище своєї голови, видавати себе за іншого та втекти від свого минулого. Існувала навіть система соціального забезпечення, парафія. Будь-який бідний прихожанин, що потрапив у скрутне становище, міг покластися на парафію та отримати допомогу, звісно, незначну та цілковитість <coughs> та цілковиті злидні все одно не допускалися. До Лондона всі повалили згодом, звісно, поступово, але для нашої роботи це не так суттєво. Подейкували, що вулиці Лондона були викладені золотом, що чоловіків чекає багатство, а жінок заміжжя, нібито в Лондоні було все можливо, було можливо все, що завгодно, і кожен міг стати тим, ким він був, ким він хотів бути. Лондон вважали захмарно іншим. Відверто кажучи, Лондон дійсно був іншим. Лише два інших міста в Англії досягали двадцять тисяч населення, у Лондоні ж мешкали шістсот тисяч. Досі ніхто не бачив нічого такого, а життя спливало по-новому, ви могли зберігати анонімність. Люди дивувалися від того, що під час прогулянки вулицею не зустрічали знайомих, життя було настільки дивовижним, що навіть газети майоріли статтями про це.
Ви могли одягатися більш пристойно. Якщо одягалися як джентльмен, ніхто навіть не здогадувався, що ви ним не були, і це також не могло не викликати подиву, хоча водночас порушувало весь соціальний порядок, адже юнак, який виглядав ніби джентльменом, міг ним не бути, а хлопчина в лахміттях міг бути вчорашнім джентльменом. Саме тоді стало відомо про перший крах фондової біржі, відомої як Компанія Південних морів. Лондон наповнювався тими, хто вихвалявся своїми військовими регаліями та був готовий побити вас за те, що ви не віддали йому честь, ви отримували можливість поводитися як хотіли і водночас виходити сухими з води, адже ніхто не знав вашого істинного положення. Можливим було все, у тому числі й жахливі злидні. Парафіяльна система соціального забезпечення полягала в тому, що вона працювала лише в прив'язці до вашої парафії. Якщо ж ви бідняк у Лондоні, то можете покладатися лише на власні сили. Хоча майже так, бо існували й інші бідняки. Вони жили в халупах, у міських нетрях, вибудуваних навколо Вестмінстера та Іст-Енду. Більшість жителів нетрів були цілковито знедоленими і прагнули просто забутися. Вони потребували напою, який був би легальним, дешевим через відсутність оподаткування і дозволяв би, по-перше, напитися швидко, по-друге, напитися доп'яна, а напиватися у своїх бідняцьких ліжках жадали до безпам'ятства материнської розради мадам Женеви. Саме її потребували й бідняки, або ж, як зазначалося на вивісках, напитися за пенні, нажертися за два, чиста солома додається. Розпивання джину. У своїй книзі я намагаюся знайти відповіді на питання, де пили, коли пили і хто саме пив. Соціально-економічна основа така, яка згадується вище, річ, звісно, корисна. Та куди саме подався лондонський бідняк, щоб випити джину і коли, а хто став джерелом, відповідь проста: будь-де, будь-коли і будь-хто. Для відкриття власного пабу ви не потребували фактично нічого за винятком самого джину, а щоб запастися ним, ви йшли до великих виробників або солодових майстрів, де купували галон чи більше спирту сирцю. Потім волокли його додому і переганяли вдруге, це важливо, адже тоді джин ставав набагато міцнішим, ніж сучасна випивка. Як стверджують науковці, міцність становила близько вісімдесяти градусів, що приблизно вдвічі вище, ніж ви отримуєте сьогодні, хоча під час, під час вторинної дистиляції можна було додати якісь спеції, важливим хоча б, важливим, хоча б, як побачимо далі, не основним, вважався ялівець. Але ви могли додавати, що заманеться, те, що придало б пікантності. Вибором багатьох залишався скипидар і сірчана кислота. Теж, відверто кажучи, не найкорисніші добавки. Утім, не має значення, тепер ви обзавелися крамницею з продажу джину.
Ці крамниці були невеликими кімнатами в будівлях бідних і тільки, як зазначалося в газеті «Лондон Мегазін», в бідних районах джин продається майже в кожному будинку, часто в підвалах і на горищах, жодних перебільшень. Вважається, що в Сент-Джайлсі, що південніше від Британського музею, кожне п'яте приміщення було лавкою з продажу джину, вщент заповненою брудними п'янчугами, які заливали джином своє горе і засинали прямо на місці. Якщо ж ви не хочете обтяжуватися, спускаючись у підвал чи піднімаючись на горище, можете придбати джин на вулиці будь-де і в будь-кого. Сучасні голодранці жити не можуть без своєї панацеї, пронизаної духом лінії Женеви, цієї беззаперечної протиотрути від турбот і непотрібних рефлексій. Вона ж, якщо доторкнутися до неї ще раз, знімає увесь біль тверезої свідомості, мить заповнюючи болісну рану найважливіших потреб. Торгаші, які за будь-якої нагоди поширюють Женеву в маси, пропащі представники обох статей, часто самі пошарпані долею люди, які змарнували роки своєї молодості. Ось стоїть, тиснувши в куток, старий нехлюй у згнилій перуці, чіпляючись до перехожих з пропозицією випити, інший у лахміттях із парою пляшок у кошику вліз до натовпу менше і репетує, вихваляючи свій товар, а там видніється голова третього, який собі на умі осідлав течію і маневрує неспокійним потоком. Мова йде про човняра на Темзі. Хоча трохи далі стара сопена своїм пійлом, яке розбазарює її донька Мегера в солдатській шинелі. Серед доступних для розуміння звуків лише прокльони та лихослів'я, приправлені ще й лайкою. Так ці люди спілкуються між собою і з оточуючими, без будь-якого намагання змінити манеру. Як багато випивали? Пару пінт. Мабуть, ви подумаєте, що це неможлива кількість, але я вже згадував про те, що міцність джину досягала вісімдесяти градусів. Середньостатистична людина зляже після першої пінти. І злягали. Люди помирали, кількість летальних випадків у крамницях, де продавали джин, зашкалює. У тисяча сімсот сорок, тисяча сімсот сорок першому році в Нью-Інгтон-Грін на межі сільської місцевості якісь лондонці зустріли батрака. Жартуючи, вони переконали його заради сміху, як самі це назвали, перекинути три-чотири пінти джину, даючи шилінг після кожної наступної, але він так нічого й не заробив, умить звалившись без духу. Історія доволі символічна, хоча б через те, що цей недотепа, щойно прибувши до Лондона, помер від першої ж пінти, втім він не міг знати, адже селяни звикли пити ель пінтами у будь-який час доби, включаючи сніданок, і якщо так, то чому не спробувати келих новомодного напою?
Для нас відповідь очевидна, та ми водночас маємо перевагу: наш підхід у споживанні алкоголю формувався протягом сотень років, свіжий напій був небезпечним, але не через свою специфіку, а через відсутність у суспільстві відповідних норм його вживання. Гіпотетично, коли-небудь у майбутньому ми зможемо окультурити в тому числі й крек-кокаїн, усі знатимуть, що ви курите його лише у четвер за вечірнім чаєм і лише по одному кубику за вечір. Ваша бабуся розпалюватиме трубку, тоді як ви мило як ви будете мило теревенити з вікарієм, який передає далі тарілку з булочками, а крек подається лише з ними. Наразі все спливає інакше, і триста років тому джин теж споживали по-іншому, не обов'язково пінтами. Зазвичай вистачало чверті за бажанням розбавленої пінти, проте для будь-якого нашого сучасника порції того періоду виявилися б непосильними. Хаотичність пияцтва дуже турбувала правлячий клас, який був зацікавлений в контролі над суспільством. Відома історія про чоловіка на ім'я Вільям Берд, який мав чудовий будинок в Кенсінгтоні. На Берда працювала служниця Джейн Ендрюс. Одного березневого дня тисяча сімсот тридцять шостого року Вільям пішов у справах, залишивши Джейн за головну. Вона ж, як дівчина відпові... Вона ж, як дівчина відповідальна, замкнула двері будинку і вирушила до своєї улюбленої крамниці Кенсінгтон Таун, де продавався джин. Там вона зустріла знайомого барабанщика з гвардії, сажотруса, якусь мандрівницю. Джейн запросила всіх до господарського будинку, де компанія випивала з десятої ранку до чотирьох годин дня, аж поки Джейн Ендрюс не запропонувала всім лягти спати разом. Потім вони зачинили всі вікна та двері, роздяглися, незважаючи на четверту дня, і всією компанією вмостилися в одному ліжку, як сказала служниця, задля зміни антуражу. Натовп, який почув про ці безчинства, почав збиратися під дверима, потурбувавши щасливі парочки. Цей випадок водночас насторожує не лише від думки про те, що сажотрус перетворить ваші накрохмалені простирадла, але й через порушення усталеного соціального порядку. Уявіть, що ви Вільям Берд, власник будинку з прислугою, який дізнається про скоєне з газет. Та наступного разу ви двічі подумаєте ще до того, як залишити свій будинок. Революція близько, якщо сажотруси шукають нових вражень у вашому ліжку. Ще одне лоскоче нерви те, що Джейн і жінка, як і мадам Женева, загалом жінки полюбляли джин, напій, яко, напій, щодо якого поняття гендерної нерівності не існувало. Пиво вони, звісно, також вживали, але в менших кількостях. Джин, можливо, через столичний лоск або через новизну і тренд, був серед представниць жіночої статі особливо популярним. Занепокоєні чоловіки писали регулярно памфлети про те, як джин штовхав дівчат до розпусти, що неприпустимо, а тому й до хаотичних зв'язків, що в свою чергу призводило до вагітності, а великі кількості джину під час вагітності завдали шкоди плоду. А так і є. Згодом, коли на світ народжується дитина з вадами, джин перетворює жінку на жахливу матір і негідну няньку. На жаль, останнє теж правда. Відомо про няньку на ім'я Мері Ествік, яка, заснувши після пиятики, не встежила за дитиною і та потрапила в полум'я.
Ви могли б подумати, що це типова недбалість, але в вердикті судді було сказано, що Мері вважалася порядною жінкою і що причиною став згубний спирт. Інша нянька пішла ще далі, підкидаючи дрова у вогонь. Вона в алкогольному дурмані переплутала немовля з поліном, наслідки передбачувані. Утім, уособленням джинового дурману стала Джудіт Дефур, біднячка, яка мала залежність від джину і була матір'ю дворічної Мері. Батько дівчинки давно покинув їх, а прогодувати доньку Джудіт не могла, тож вирішила віддати її до парафіяльного будинку, парафіяльного робітного будинку, де Мері отримала пристойний одяг. Якось недільного ранку Дефур через поля з іншого кінця Бриклейн прийшла до будинку, щоб забрати доньку на денну прогулянку. Вийшли вони близько десятої ранку, а десь після полудня Джудіт зустріла знайому Сакі, і прогулянка перейшла в гульню з розпиванням джину. Вже до сьомої вечора у жінок скінчилися гроші. За словами Джудіт, саме Сакі підкинула привабливу пропозицію продати одяг Мері, щоб придбати ще джину. За вікном стояв сі, та за вікном стояв січень, а на вулицях вже стемніло. Роздягнувши дитину, матір з подругою залишили її в полі в канаві і попрямували до Лондона за новою порцією. Утім, просто так позбутися доньки, яка заливалася слізьми в канаві, Джудіт теж не могла. Вона повернулася і дістала Мері з канави і душила її доти, доки серце дівчинки не зупинилося. Потім знову поклала тіло Мері в канаву і пішла до міста. Як дізналася згодом сама Джудіт, пальтишко і корсет Мері разом продали за шилінг, а спідничку і панчохи віддали за гроут. Потім поділилися на двох і випили чвертку джину. Пізніше тієї ночі Джудіт похвалилася про скоєне колегам на роботі. Джудіт Дефур була засуджена та повішена. Варто зауважити, що не всі жінки поголовно душили власних дітей заради випивки, як стверджували, як стверджувала мати Джудіт, у доньки, яка безперестанку гуляла, завжди не вистачало клепки в голові, враховуючи манію на джин. Складно сказати, де в цій жахливій розповіді вигадка, а де справжній кошмар. Врешті-решт, серед любительок випити відомі принаймні два епізоди раптового самозаймання. Примітка. Ці випадки сприймалися дуже серйозно і обговорювалися на засіданнях Лондонського королівського товариства. Хай там що, а саме історія Джудіт Дефур стала апофеозом всього, за що люди ненавиділи джин, і привела, і призвела до прийняття тисяча сімсот тридцять шостого року, тисяча сімсот тридцять шостого року акта про заборону продажу спиртних напоїв. Заборона. В Англії джин з'явився в тисяча шістсот дев'яностих роках, вже в тисяча сімсот двадцятих лондонці почали помічати, що вулиці міста переповнені неконтрольованими п'яницями, які продавали свій одяг, щоб купити джин, а публічне оголення стало ще однією проблемою. Тож у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році був ухвалений перший закон, що регламентував джин і стягував податки з його продажу. Джин було визначено як міцний спиртний напій на ялівці, утім перегонники легко знайшли лазівку, вони перестали класти спирт в ялівець, продаючи чистий самогон, який, щоб зменшити свою провину, назвали парламентський бренді. Наступний теж дієвий акт був виданий у тисяча сімсот тридцять третьому році, проте після трагедії з дочкою Джудіт Дефур справа набула ще більшого розмаху. Уже у тисяча сімсот тридцять шостому році закон зобов'язував всіх торговців джином отримувати ліцензію, яка коштувала п'ятдесят фунтів на рік, величезна за мірками тієї епохи сума, близько десяти тисяч на сучасні гроші. Люди ж і в цьому випадку знайшли вигоду в дистрибуції джину без ліцензії. На практиці за весь період було видано лише дві ліцензії, проте влада, бажаючи показати, хто тут головний, запропонувала винагороду кожному, хто повідомить про незаконний продаж джину. Винагорода була значною, а тому більшість людей перетворилися на доносчиків. Громада справлялася з цим, забиваючи в натовпі доносчика до смерті, водночас задля отримання джину вдавалися до фальшивих кішок. І зважаючи на те, що винахідник кішки-обманки Дадлі Бредстріт написав автобіографію, на мій погляд, доречним буде розповісти історію без прикрас. Галасливий натовп, позбавлений свого улюбленого спиртного, яке віднині наважувалися продавати одиниці, наштовхнув мене на думку ризикнути самому. Я придбав текст закону і, прочитавши його кілька разів, усвідомив, що він не дає жодного права вдиратися в зачинені приміщення. При цьому доносчик сам зобов'язаний знати особу, яка орендувала будинок для продажу джину. А для ухилення від цього пункту я попросив знайомого зняти будинок на Блю Енкор Еллі, що в парафії Святого Луки, тоді як він таємно переписав оренду на мене. Я ж перевірив все ще раз, придав, придбав у Мурфілдс вивіску у вигляді кішки і пришпилив до вікна, яке виходило на вулицю. Потім підвів під вивіску свинцеву трубку, яка з меншим кінцем виглядала з із стіни приблизно на дюйм, під лапою кота, а з внутрішньої сторони мала прохід. Підготувати приміщення. Підготувавши приміщення, я поцікавився, яка винокурня в Лондоні славиться найкращим джином. Кілька людей переконали мене, що підприємство містера Лідейла у Холборні найкраще. Саме туди я вирушив, виклавши тринадцять фунтів, усі мої заощадження за винятком двох шилінгів. Я розповів про свій план, містер Лідейл відповів схвально. Замовлення відправили в орендований мною будинок із чорним ходом позаду. Коли спиртне було розміщено як слід, я відправив одну особу передати кільком чоловікам у натовпі, що, що в кішки під моїм вікном завтра продаватиметься джин. Плату ж потрібно було вкладати кішці в пащу, звідки через спеціальний отвір гроші потраплятимуть до мене. На ніч я перебрався до своєї кімнати, а на ранок прокинувся з першим промінням, готовий до покупців.
Першого ж дзвінка довелося чекати майже три години, що майже змусило мене розчаруватися в проекті, та приємний голос все ж пролунав: "Гей, налий мені джину на два пенси". Я вмить припав до отвору і сказав приготуватися, підставивши під котячу лапу, а потім відміряв потрібну порцію і залив в отвір. Уже ввечері мій виторг становив шість шилінгів, а наступного дня тридцять з гаком, а далі до трьох-чотирьох фунтів щодня. Гроші Дадлі Бредстріт витратив на повій та устриці, подібно, подібні, як їх прозвали котячі механізми, стали популярними в усьому Лондоні. Компанії бідняки збиралися, щоб напитися біля котячих вивісок. Закон про заборону джину при цьому виглядав, дово... виглядав доволі безглуздо, влада безпорадно, а Лондон, очевидно, неординарно. Отож уряд ініціював ще кілька законів, спрямованих на заборону джину, їх занадто багато, щоб докучати вам зараз, але головною ідеєю тисяча сімсот сорокових років стала така: припинити намагання заборонити джин прямо і не обкладати його непідйомним податком, а ввести натомість невеликий збір, поступово його підвищуючи. Ідея чудова, проте вживання джину з певних причин все одно почало падати. Гламур випарувався, а тренди відмирали. У тисяча сімсот п'ятдесятих роках, до речі, сталося дещо дивовижне, низка неврожаїв. Нестача зерна, про яку говорив Вільгельм Оранський, все-таки настала. Він змусив панівний клас остерігатися міської бідноти. Владу бентежило не саме пияцтво, а рознузданий натовп, зневага до закону і повна анархія. Джин вивів на вулиці Лондона люмпенів, і був лише один спосіб впоратися з ними – випроторити на інший край світу. Так з'явилися Америка і Австралія. Так, ну і, і що ж, так. Що ж ми робимо тоді? Ага, Австралія і так далі. Добре, це я дочитаю я потім. А поки що на цьому цей стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами в наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.